Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ. І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. У трьохсоті роки від Різдва Христова Римська імперія приймає християнство. У церкві з'являється авторитет імператор Константин. І запроваджуються релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні передання. Якщо раніше церквою керував Христос і поставляв свою владу апостолів і пророків, то тепер церква стає державною. За зміною керівництва церкві змінюється її батько з небесного на земного. Західна Римська церква стала католицькою, східна візантійська православною. Імператори призначають світських людей, священників церкві, і тепер вона вже не відокремлена від держави, а служить царям, правителям землі та виконує їхню волю. Це характеристика Вавилону: розпуста з правителями, жага наживи, пристрасть до вбивств святих та інші гріхи. Справжня церква наречена Христова, і вона знаходиться під владою Бога та Його Слова. Вона виконує волю свого Господаря, і глава церкви Ісус Христос сам поставляє та обирає служителів в ній.